Окружна виборча комісія не раніше як за три дні до дня голосування, але не пізніше як за двадцять чотири години до дня голосування, тобто двадцять третього та двадцять четвертого жовтня, на своєму засіданні передає виборчі бюлетені дільничним виборчим комісіям відповідного округу. Виборчі бюлетені приймають не менш як три члени кожної дільничної виборчої комісії. Разом із виборчими бюлетенями члени дільничної виборчої комісії отримують витяг із протоколу за формою, встановленою Центральною виборчою комісією, із зазначенням відомостей, що стосуються відповідної виборчої дільниці. Такий витяг підписується головою та секретарем окружної виборчої комісії та членами відповідної дільничної виборчої комісії та засвідчується печаткою окружної виборчої комісії. Члени дільничної виборчої комісії транспортують отримані ними виборчі бюлетені до приміщення дільничної виборчої комісії у супроводі працівника органів внутрішніх справ України, на якого покладається обов'язок охорони.
Приймання виборчих бюлетенів дільничною виборчою комісією відбувається на засіданні дільничної виборчої комісії невідкладно після прибуття членів виборчої комісії, які отримали бюлетені. Секретар комісії проставляє у визначених місцях кожного виборчого бюлетеня печатку дільничної виборчої комісії. Інший, визначений рішенням комісії член дільничної виборчої комісії, перераховує отримані виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному окрузі та відповідному одномандатному окрузі окремо, перевіряючи відповідність позначення виборчого округу, номера одномандатного округу та номера виборчої дільниці, зазначених на виборчих бюлетенях. При підрахунку виборчих бюлетенів визначений виборчою комісією член комісії рахує виборчі бюлетені окремо по загальнодержавному округу та одномандатному округу вголос. Інші члени комісії спостерігають за підрахунком. При підрахунку виборчих бюлетенів забороняється поділ комісії на кілька груп, кожна з яких підраховує частину бюлетенів. Виборчі бюлетені зберігаються у приміщенні дільничної виборчої комісії у сейфі або металевій шафі, яка опечатується на тому ж засіданні дільничної виборчої комісії стрічкою з проставлянням на ній підписів усіх присутніх на засіданні та печатки виборчої комісії.
Виборчі бюлетені повинні постійно перебувати під охороною працівника органів внутрішніх справ України до моменту відкриття сейфу під час підготовчого засідання дільничної виборчої комісії в день голосування.